дев'яте липня дві тисячі двадцять третій рік. Сорт вишні Дебрецені Ботермо. Цьогоріч щось дерево захворіло, сильно вдарилось в плодоношення. Надзвичайно великий врожай, але ми бачимо, листової маси замало і не зміг він вийти дуже якісним. Ну, в принципі, якість плодів нормальна, але зазвичай цього сорту вони дещо більші. Смак такий вишневий, справжній вишні. Сік забарвлений, гарно навантажилася. Так стандартно вона на кінець першої декади липня завжди дозріває. Вже можна її знімати, зривати і готувати вареники. Ну, це все. Ось такий ось сорт. Саджанці даного сорту в наявності. Дякую за увагу.